Збройні сили України можуть почати відступати з напрямку Вугледар, Курахове, Покровськ. Але це за умови, якщо доведеться обирати між втратою території і життям військових. Українська армія буде берегти життя солдатів. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко.
Це серйозний напрямок, на якому ворог намагатиметься проводити наступальні дії. Тим паче вони в цю сторону вибудували всю логістику, яку могли. Будемо чесні, це напрямок, на якому вони сподіваються взяти хоча б якийсь оперативний результат.
Втім, за даними розвідки Великої Британії, основною ціллю для російських військ на Донеччині залишається Покровськ, один із ключових логістичних центрів Зе Ес У. І тому ворог продовжує тиснути на цьому напрямку.
Російські сили залишаються приблизно за вісім кілометрів від Покровська. Українські підкріплення, міські райони та українська оборона, ймовірно, сприяли уповільненню просування Росії по осі минулого тижня.
Намагання оточити Вугледар якраз наближує для ворога цю мету. Про це кажуть аналітики Deep State. За інформацією джерела, останніми днями ситуація неподалік міста суттєво погіршилася, адже відмова від ротації сімдесят другої окремої механізованої бригади змусила керівництво ввести допоміжні резерви із сил Т Р О, які не змогли стримати натиск ворога. Це призвело до того, що місто Вугледар може бути атаковано відразу з двох напрямків одночасно. Наразі ворог підібрався на відстань до п'яти кілометрів до міста. Зважаючи на такі розклади, існує загроза, що сили оборони можуть втратити контроль над Вугледаром. Ба більше, українські захисники можуть опинитися в оточенні, адже війська Ер Еф продовжують просуватися на північ від міста. Це спричинить те, що місто буде відрізано від постачання усього необхідного для оборони. Про це каже військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов.
Насправді така проблема має місце. Причому не все пов'язано виключно з тим, що ворог має перевагу у силах та засобах. Даються взнаки й деякі прорахунки в організації оборонної операції з боку українських сил оборони. Це треба визнавати. Варіантів виходу з цієї ситуації з малими втратами не так багато. Чи втримаємо ми контроль над Вугледаром, маю серйозний сумнів.
Також не на користь Зе Ес У той факт, що Вугледар вже довгий час обороняє одна й та сама сімдесят друга механізована бригада української армії. Після двадцяти місяців перебування українські захисники виснажилися, тоді як росіяни продовжують приходити. Російська сорокова бригада морської піхоти та інші полки тепер намагаються обійти Вугледар через Водяне та оточити. І це їм поволі вдається, повідомляє українська аналітична група Frontelligence Insight.
Вони підмітили, що сімдесят друга механізована бригада досить добре оснащена танками Т шістдесят чотири, бойовими машинами Б М П два і гаубицями М сто дев'ять. Втім, попри це, бригада не може тримати позицію роками, і у разі втрати Вугледару є ризик втратити один з логістичних напрямків. Про це кажуть військові експерти. Адже ворог оточує місто з двох боків одночасно. Прогнози, звісно, не дуже хороші, але все одно хочеться сподіватися на краще. І що наші бійці, які весь цей час роблять неймовірні речі, продовжать це робити всупереч усьому. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на канал обоз крапка ua та ставте вподобайки. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!